Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до 3033-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 206 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 16, 8, 22, 13, 45. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7965 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 49, 4, 10, 44, 75, 24, 73, 18, 59, 56, 27, 43, 25, 60, 70, 13, 41, 51, 62, 64. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 6818 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 9, 3, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 3, 3. Бережіть себе, все буде Україна!